Мінна безпека. Про що і як необхідно поговорити з дітьми? Важливо подумати про те, як розповідати, щоб дитина не злякалась і запам'ятала інформацію. Важливо мінна безпека, як почати розмову з дитиною. На жаль, ця тема зараз актуальна і буде ще довго актуальна. Багато родин повертаються з більш безпечних регіонів в свої домівки, і нам важливо підготувати дитину і самим бути пильними. Команда UNICEF України підготувала багато матеріалів для дітей різного віку. Але нам важливо не тільки знати, що показувати, нам важливо подумати про те, як розповідати, щоб дитина не злякалась і інформацію запам'ятала. Як почати розмову з дитиною? Оберіть час, коли дитина не зайнята грою чи мультфільмом. Оберіть місце, де б вам всім було зручно і безпечно. Чим складніша розмова, чим тема, тим більш стійкою має бути наша поза, повільніше темп розмови, і ми уважніші до реакції, зміни, пози, питань дитини. Скажіть, що зараз ви самі вивчаєте щось абсолютно нове і дуже важливе, і попросіть дитину допомогти вам запам'ятати цю інформацію. Нагадайте, що зараз всі ми допомагаємо нашій армії. Ворог може завдати шкоди, навіть коли ми не бачимо його поруч. Ми зараз в безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними і допомагати і собі, і іншим. Пам'ятаєш собаку Патрона? Ти знаєш, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли небезпека від вибуху. Уяви, що ми проходимо підготовку разом із Патроном. Знаєш, які бувають небезпечні предмети? Покажіть зображення мін і запитайте, чи знає дитина, що це. Спочатку дитині до семи років, щоб вона не налякалась, краще показати ілюстрацію. А потім можна продемонструвати реальне фото. Запитайте дитину, на що схожий цей предмет. Відповіді можуть бути найрізноманітніші. Вислухайте усі варіанти, а потім додайте, що цей предмет називається, і він дуже небезпечний. У ньому захований механізм, що вибухає. Якщо, коли ви показуєте картинку, дитина намагається торкнутися самого зображення вибухонебезпечного предмету, скажіть їй: давай звикати, ні в якому разі, навіть на картинці, ми не торкаємося, не чіпай. Спостерігайте за реакцією дитини, якщо ви бачите, що її поза змінилась, що м'язи напружилися, дитина зачаїла подих. Запропонуйте обійняти і скажіть: ми зараз в безпеці і будемо в безпеці. Ми вивчаємо це, щоб наші прогулянки були веселими і безпечними. Можна сказати дитині: пам'ятаєш, під час карантину у нас були правила носити маску, дотримуватись дистанції, а зараз під час війни і після війни будуть деякий час нові правила – бути уважними і пильними.
Розкажіть дитині, де можуть знаходитись міни. Вони можуть сховатися у траві, під деревами, біля будинків та парканів, можуть бути приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтись у лісах, парка-, парках чи дитячих майданчиках, у тих містах, де велись бойові дії. Вивчіть разом головне правило – не підходь, не чіпай, розповідай чи дзвони сто один. Закріпіть ці правила в жестах. Чим більше каналів залучено в запам'ятовуванні, тим більше ефект. Нам усім треба бути дуже уважними. Якщо ти побачиш якийсь невідомий предмет, не підходь, не чіпай. Обережно відійди назад і повідомляй про знахідку когось із дорослих. Вони зателефонують за номером сто один, і рятувальники неодмінно приїдуть, щоб знешкодити предмет і знову зроблять це місце безпечним для людей. Повторіть ще разом ці слова: не підходь, не чіпай, повідомляй чи телефонуй. Для того, щоб закріпити інформацію, не лякаючи дитину, можна використовувати розмальовки, комікси, відео. Будь ласка, пам'ятайте, від складної інформації ми швидко втомлюємося. І не варто такі розмови робити довгими. Коли ви закінчите розмову, щоб зняти напругу, якщо вона виникне, можна ще раз подивитись фото та відео песика Патрона, уявити, що ви перетворюєтесь на песиків, почухати дитину за вушком, а потім перетворитись знов на людей і запропонувати дитині когось навчити цим правилам. Безпеки нам всім!